Це те, що нам дає змогу жити своє краще життя.
Так.
Тому що я відчуваю себе набагато краще щодня, коли я в більш здоровому тілі, ніж була там, умовно, 9 кілограм тому.
В напрямку Access дуже чітко розділяється я і моє тіло.
Мгм.
А що якщо у тіла є свідомість, тобто є дух, душа, дух, і є тіло. І якщо у тіла теж є своя свідомість, і воно теж чогось хоче. І уяви, що ти живеш зі своїм партнером все своє життя, і ти з ним не говориш. Зі своїм тілом.
Мгм.
Привіт, тіло, або кожного дня кажеш: слухай, ти жирне, ти не таке, ти не таке. Чи цей чоловік буде жити з такою жінкою, яка кожного дня йому каже: тут ти не таке, тут виріз, ой, рісниці закороткі, не знаю, там ніс заквадратний, губи не такі, те не таке, ну да, тут ножки мені подобаються.
Мгм.
З таким партнером жити не будеш. А як вибудувати з тілом партнерські стосунки, питати тіло: а що ти хочеш?
Мгм.
Ти хочеш відпочити? Окей, давай полежимо.
Мгм.
Ти хочеш їсти? Пішли їсти. Ти хочеш?
Ти не хочеш їсти? Не їж.
Не їж, а не тому, що зараз сніданок, і сніданок не можна пропустити.
Так, як я вчора, я не хотіла їсти, знаєш, і, ну, типу, я цілий день не хотіла їсти, такий в мене був стан.
От ми складаємося з цих переконань.
І всі мене: ти що, не їла? Ти що, ще не їла?
Та, кожен вкладає, кожна технологія вкладає якесь переконання. Тут їж, тут їж 5 разів, їж один раз, пий колу, не пий колу.
Мгм.
Ну, тут якісь такі речі.
Я п'ю колу.
Я теж п'ю, бо там є цукор, а цукор треба нашому мозку.
Мгм.